Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Друзі, сьогодні маю намір розказати про цікавий розділ особистого кабінету Western Bid, а саме про платежі без адресату. Сюди потрапляють ті платежі, приналежність яких конкретному клієнту наша система з різних причин, на жаль, автоматично визначити не змогла. Частіше всього така ситуація трапляється, коли клієнт забув додати в особистий кабінет назву свого магазину. Нагадаю, що назву магазину можна додати в шапці, клікнувши на іконку людини. Також ситуації, коли платіж не зараховано до вашого особистого кабінету, характерні для тих клієнтів, хто працює не з Etsy, а з іншими маркетплейсами. З таких маркетплейсів немає автоматичної прив'язки платежу до вашого аккаунту. Тому необхідно передивлятись свої оплати в платежах без адресату і надавати запит на їх зарахування до вашого аккаунту. Тож, якщо ви очікуєте оплату від вашого покупця і через двадцять чотири години вона так і не з'явилась в списку транзакцій, то насамперед працівники служби підтримки попросять вас перевірити розділ платежів без адресату. Знаходиться він у меню «Мої фінанси». Коли ви знайшли свій платіж, вам слід натиснути кнопочку «Запит» і далі заповнити відповідні поля, аби працівник фінвідділу, який буде зараховувати платіж, переконався, що цей платіж справді призначений для вас, а не належить комусь іншому. Після цього слід натиснути кнопку «Відправити» для надсилання запиту. Термін опрацювання складає один робочий день. Отже, не забувайте додавати нову назву свого магазину в свій особистий кабінет та залишати вподобайки під нашим відео. Дякую, що ви підтримуєте україномовний контент і чекаємо вас у підписниках цього каналу.